Привіт-привіт! Сьогодні беру вас з собою на роботу. Покажу вам, де я працюю та як проходить мій день. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. Як ви вже зрозуміли, я працюю фармацевтом. Ось я вже переодяглася, оділа свій робочий халат і починається мій робочий день з 8 години ранку і до 6 години вечора. Аптека в нас невеличка, але асортимент доволі таки пристойний. Багато різноманітних товарів, різного напрямку, великі полички заповнені повністю, шухляди, полички. Як тільки я влаштувалася в цю аптеку працювати, для мене це було потрясінням. Я думала, як я вивчу весь цей асортимент і що де лежить. Але пропрацювавши вже не один рік, я вам скажу, що при бажанні все можна освоїти, вивчити. І, як то мовити, з закритими очима вже можу знайти, де що знаходиться. Як в кожній роботі, в нашій роботі теж є свої особливості. Не тільки заключається в тому, щоб вилікувати людину, а й приходять наші постійні клієнти, які просто приходять поговорити, виговоритися, їм скучно, бабушки, дідушки, які живуть самі. Вони заходять, щоб розповісти, хто там коли до них дзвонив, коли приїжджав. Дехто приходить із вдячністю подякувати. Ось нещодавно дівчинка принесла, подарувала ось таку квіточку, сама зробила її, така красива. Ми її поставили, щоб радувала нас і бачили інші. Так як асортимент ліків в нашій аптеці великий, потрібно слідкувати також за порядком, щоб були гарно розставлені коробочки, щоб всього вистачало, всього було вдосталь. Знаємо вже асортимент, слідкуємо, поповнюємо, записуємо, наводимо порядок. Коли немає людей, займаємося ось такою роботою більше організаційною, створюємо затишок на своєму робочому місці. Робота роботою, а обід має бути по розкладу. Хоч в нашій аптеці і немає офіційно запровадженого графіка обіду, щоб можна було зачинитися, спокійно поїсти, приходиться тоді, коли немає людей, виділяти собі час і вже щось перекушувати. Сьогодні в мене на обід я взяла з дому плов, квашені огірочки і трішки кабачкової ікри, хліб, шматочок чорного, печиво і заварю зараз чай. Чайник у нас є, грію воду, поки немає людей, буває так, що встигаю тільки заварити чай, потім знайшли люди, а вже їм і <laughs> п'ю чай, коли вже він повністю вихолов.
Сьогодні, на диво, мені вдалося спокійно пообідати і далі приступати до роботи. Також нам привозять товар ось в таких коробках, і ми маємо його розібрати, перевірити, чи правильно все дали, наявність, якість і наклеїти цінники. Все це теж приходиться робити дуже швидко, тоді, коли немає людей, щоб встигати швиденько зробити і далі йти відпускати. Незручно, коли стоїть черга, а в тебе ще коробки з товаром не розложені, тоді не встигаєш нічого. Так як зараз літо, люди в аптеку ходять мало, то й товару в нас прийшло небагато. Я справилася швиденько і все встигла. Мій робочий день на сьогодні вже закінчився. Я переодяглася, вже зібралася додому, закінчила зміну, поробила звіти ті, що потрібно в кінці дня. Не скажу, що втомилася, але повна сили і енергії йти додому, тому що коли йдеш додому, відкривається друге дихання і готова працювати далі. Якщо Ілюша не вигуляв собаку, треба йти ще погуляти з Барні, подумати, що ми будемо вечеряти. Так що день ще не закінчується. А це вже наступний день. Я взяла вихідний, так як нам потрібно по справам поїхати в обласний центр у місто Черкаси. І беремо вас також з собою. Покажу вам краєвиди наші, особливості і зупинимося на невеличку екскурсію у самому центрі, географічному центрі нашої країни. Хто ще не був, подивіться, там дуже красиво, є на що подивитися. А хто знає, де знаходиться географічний центр, серце нашої країни, обов'язково пишіть в коментарях. Хто, можливо, був там, вже бачив. Ось ми вже під'їхали. Машин немає, так як такі красиві скульптури вже зроблені, мабуть, декілька років. Всі, хто хотів, мабуть, вже побував тут на екскурсії. Зроблені ось такі крила, асоціюються із кожною областю нашої країни. Зараз я покажу вам, можливо, ви теж знайдете і свою область. Якщо так, якщо ви дивитеся із даного регіону, теж напишіть про це в коментарях. Чернівці, Черкаси, Ужгород, Тернопіль, Суми.
Можливо, не зовсім гарно видно, швиденько проходжу. Жарко на дворі, сонце пече. Мені на камеру не видно відразу, чи фокусується камера на надписі, чи ні. Це вже я потім, коли монтувала відео, то бачила, що в деякій області видно не зовсім гарно. Київ. Кожна область підписана, ось так красиво зроблена. А посерединці б'ється серце. І звук такий лунає дуже далеко чути. Якщо прислухатися, то чути, як стукає ніби справжнє серце. Послухайте. Не знаю, чули ви чи ні, тому що шум машин, це біля дороги знаходиться. Ми вже поїхали далі. Справилися із своїми запланованими справами, і я вирішила зупинитися, пройтися в екскурсію, показати синові, де я навчалася. В Черкасах буваємо ми не зовсім часто, а ось до свого університету за останні 10 років приїхали вперше. Захотілося пройтися від гуртожитку до навчального корпусу, подивитися, як там все змінилося. Багато, багато помінялося за цей час. Але сам університет не змінився. Захотілося пройтися з цими стежечками, кудою ходила у студентські часи, піднятися на поверх, згадати. Я думаю, Ілюші теж було цікаво. Він був тут вперше, подивився, йому сподобалося. Красивий університет, красива територія.
Ось так і пройшов наш день. Зголодніли, захотіли перекусити, зайшли до Макдональдса. Особливо там їсти я не люблю, тому що, ну, не подобається мені. Але так як у нас такого закладу немає, Ілюша захотів поїсти саме тут. І відправилися назад додому. Ось які красиві соняшники. Вирішила вам теж сфотографувати. Дякую вам, що провели цей день з нами. Бажаю вам мирного неба і всього найкращого. Пока-пока!